Одеська мерія планує створити комунальний молодіжний хаб, в якому об'єднати різні громадські організації. На цей проект місто виграло грант від програми розвитку О О Н у сто сорок дев'ять тисяч доларів. За умовами гранту відкрити центр мають вже за чотири місяці. Але для цього потрібно відремонтувати будівлю на вулиці Успенській, яку місто виділило під його створення. Департамент капітального будівництва оцінив ремонт у понад сорок мільйонів гривень, більшість з яких планують взяти з міського бюджету. Як ви вважаєте, чи конче необхідний зараз місту молодіжний центр? І чи не мають мер та депутати замислитися, навіщо витрачати сорок мільйонів, аби отримати шість?
Витрачати сорок нам точно не потрібно, тому що у нас і так немає їх. Краще б ці гроші е, ну, відправити тим же військовим, постраждалим військовим, які зараз знаходяться. Тобто, ну, точно не, не відкривати таке і ніяких сорок мільйонів точно ні.
Дивлячись, наскільки цей молодіжний центр буде потрібен взагалі в нашому місті.
Я за те, щоб для молоді створювати, ну за те, що от ще з бюджету брати, я проти. Прийде час, тоді можна вже і з бюджету. Ну зараз не на часі.
Ці сорок мільйонів та шість мільйонів гранту – це ну, нормально. Як на мене, я розумію, що оскільки вони зрозуміли, що потрібно сорок, ну, навряд чи такі з потолка взяли суму, поспілкувалися з людьми, які вміють робити розрахунки, і зрозуміли, що їм треба, наприклад, там сорок п'ять і один мільйон на погрішність. Тому ці сорок шість – це нормально. Це не мало і не багато.
Кожен розуміє, що, що найголовніше зараз. Це перемога, це зберегти життя людям, це зберегти свою країну. Все інше потім.
сорок мільйонів на будівлю недоречно.
Ну, зараз однозначно ні.
На сьогоднішній день я думаю, що сорок мільйонів – це багато. Можливо, орендувати десь. Напевно, є якісь порожні приміщення, і там можна це зробити.
Зараз не актуально. А на що потратити ці гроші, я не знаю, на, на, на що. Ну, на все, що завгодно, тільки на, не на це.